Цю олійку я так і не знайшла ні в Україні, ні на Notino. Але методом Abbey Yung я таки надихнулась, тому поки що замінила олійки, але волосся все одно стало набагато краще завдяки новій рутині. І так, це моє волосся на четвертий день після миття. Змішую дві олійки і залишаю їх десь на 20 хвилин, але інколи і на 2 години. Одна з олійок вона з Дієму, а інша це чиста олійка жожоби. І так, я зацінила цей шампунь від Pantene, і я почала мити волосся один раз. Не завжди, але коли користуюсь цим шампунем, то одного разу мені вистачає. Але шампунь я тримаю на голові десь хвилини дві. Маска. У мене їх багато, усі вони класні, але сьогодні буде ця. Вона коштувала 6 євро в TK Maxx. Залишаю я її максимум на 5 хвилин, але так, щоб волосся було дуже вологе, багато води. І так, з цією маскою я не використовую кондиціонери після. Сироватка для росту волосся або проти випадіння. В мене це вже на постійній основі, але саме цю я тільки почала використовувати. Ну і повний game changer – це використовувати більше незмивного кондиціонеру. Можливо, ви так робили завжди, але я ні. Тепер я не економлю, а інколи навіть можу нанести ще й олійку або незмивний крем. Але саме кондиціонер і спрей – це must have для мене. За потреби наношу і на сухе волосся. І мені це так подобається. Моє волосся давно не було таким приємним на дотик і кінці такими здоровими. Але все ж таки, якщо ви знайшли таку олійку в Україні, напишіть, будь ласка, я у вас її куплю.